Питання встановлення індивідуального опалення у багатоквартирних будинках щороку стає все більш актуальним. З метою вивчення доцільності та технічної можливості переведення будинків житлового фонду в місті Коростені на індивідуальне опалення та керуючись статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, в червні 2015 року було створено робочу групу по вивченню даного питання. До складу робочої групи увійшли представники міської влади, фахівці житлово-комунального господарства міста, спеціалісти підприємства теплозабезпечення, голови ОСББ, депутати міської ради та інші коростенці. Тому під час чергового засідання члени робочої групи мали висловити пропозиції щодо переведення будинків житлового фонду в місті Коростені на індивідуальне опалення.
Давали доручення комунальному підприємству теплозабезпечення, щоб воно подивилося, як вони бачать, так як вони все ж таки фахівці, як вони бачать свою роль в наданні послуги з опалення і яку взагалі вони пропонують концепцію розвитку чи скорочення централізованого опалення, якщо є така необхідність проводити відключення від автономного опалення, від централізованого і надавати людям не хаотично, як ми це робили, а по певним таким районам. Ті пропозиції, які ми сьогодні почуємо, то не є якась константа, стала величина, то є пропозиція.
Фахівцями комунального підприємства теплозабезпечення був проведений аналіз роботи котелень підприємства з ціллю оптимізації виробництва та покращення технічних показників. Дослідивши ситуацію, тепловики назвали три котельні, які варто було б закрити, а людям дати дозвіл на встановлення індивідуального опалення.
Сьогодні на балансі підприємства 34 котельні та 42 кілометри теплових мереж. При проведенні детального аналізу, беручи до уваги споживання палива, енергетичних ресурсів, нормативних витрат тепла, витоків теплоносія та споживання теплової енергії кінцевим споживачем, були виокремлені в першу чергу три котельні, які по всім показникам мають досить таки незадовільний стан. Перша – це котельня 1 травня на Броварі, там житловий масив, один двоповерхові будинки, Корольова 32 – це район Подолу, і Каштанова 15 – це селище Мирне.
На даних котельнях норма споживання теплової енергії, втрата тепла в теплотрасах та витоки теплоносія, тобто води та підживлення мережі в рази перевищує загальноміські показники. Всі ці затрати лягають на підприємство та городян. Тому спеціалісти теплозабезпечення пропонують в рамках заходів з оптимізації та енергоефективності розглянути можливість встановлення індивідуального опалення. Будинки, які обслуговують котельні по вулиці 1 травня 35, Корольова 32 та Каштанова 15, можна буде перевести на індивідуальне опалення, наголосили і спеціалісти Житомиргазу. Тим паче, що частина квартир вже має своє опалення, проте питання слід довивчити.
Варто наголосити, що люди не єдині споживачі тепла. Існуючі котельні надають тепло і в бюджетні установи, зокрема і в дитячі садочки та школи. А отже, там доведеться шукати інші шляхи обігріву, встановлювати газові котли або ж котли на альтернативних видах палива. А це навантаження на міський бюджет, говорили присутні. І тут на допомогу можуть прийти державні гранти та програми, наголошували фахівці комунального підприємства теплозабезпечення. Тому було вирішено провести опитування серед мешканців цих мікрорайонів щодо можливого встановлення індивідуального опалення, адже всі розуміють, що коштує воно нині недешево. Опитування слід провести протягом місяця. Дане питання жваво обговорювалося з депутатами міської ради, які представляють громаду. Далі обговорили питання можливого відмовлення від ще 6 котелень за рахунок появи в місті теплоелектростанції. З цього питання вже є попередня домовленість. Ще більшого пожвавлення набуло питання про погодження переліку житлових приміщень, в яких проведено встановлення газового обладнання котлів без дозволу. Під час 45-ї сесії Коростенської міської ради 6-го скликання депутати вирішили погодити перелік житлових приміщень, в яких проведено встановлення газового обладнання без дозволу виконавчого комітету Коростенської міської ради до 1 серпня 2015 року у місті Коростені. З метою уникнення подій надзвичайного характеру у місті Коростені, пов'язаних з користуванням газовим обладнанням та іншими газонебезпечними опалювальними приладами. Також більшістю голосів робочою групою було прийнято рішення більше не надавати дозволів на встановлення котлів та перехід на індивідуальне опалення. Добре це чи погано, покаже час.
На Подолі.